Будь ласка, чому прокуратура вирішила залишити тривання офіційно буде пізніше трошки вам надано коментар? Прокомута будь ласка. ну от ви прокуратури. Ви всі, всі були за те, щоб його змінити за побіжний захід? І ви прокурор проти. трохи пізніше, буде офіційний коментар надано. обов'язково. Чекайте, будь ласка, декілька хвилин. Так? Службу визивайте, пресслужба вас проводить. Пресс службу ти займаєш, чекайте. Пресс служба людей забере. Ми не порушуємо закон. Пресс служба прийде. Судіть при службі, вас заберуть і ви На жаль, дуже драматично закінчилось засідання у справі Дмитра Юрченка, засідання Операційного суду міста Києва. В той час, як навіть активісти, чия причетність принаймні до участі в акції на Грушевського Доведена, їх випускають під домашній арешт. Дмитра Юрченка це людина, яка працює головним інженером, і яка везла 18 покришок у своєму мікроавтобусі, її затримали. Затримали державні інспектори обманом, сказали, що машина нібито в розшуку треба уточнити дещо. Провели у відділок і о другій годині ночі відправили його в СІЗО. Йому інкримінують так само масові заворушення лише за те, що на своєму мікроавтобусі він перевозив покришки. Супереч тому, що адвокат наголошував, що у нього двоє неповнолітніх дітей рік і чотири роки. І дружина в декретному відпустці, ніхто не утримує сім'ю крім нього, а також він раніше не судимий, гарні має характеристики, чоловік просто в вісті покришки, все, е, все, одно, все одно прокурор наполягав на тому, щоб не змінювати на утримання на домашній арешт, а залишив суд, вийшов на речу кімнату, вийшов і сказав, що. Сказав, що залишити без зміни, і у дружини буквально ви бачили, сталася істерика. Розглядалася поліційна скарга захисників підозрюваного на рішення суду першої інстанції щодо обрання мірі запобіжного заходу. За результатами розгляду рішення суду першої інстанції залишено без змін, апеляція не задоволена. тобто особа не далі буде перебувати під вартою. Чому саме таке рішення було прийнято? Тому що зібраними по справі доказами та оперативною інформацією є достатньо підстави для того, щоб вважати, що особа може перешкоджати на упровадження та приховуватись від судового слідства. Тобто наразі саме така міра запобіжного заходу відповідає особі підозрюваного та кримінальному про порушення, які він вчинив.